Це просто параша, сказав майстер, який виконував роботи по утепленню приміщення, а я просто проходив по вулиці повз. Спочатку я подумав, що це він сказав про свою роботу, бо ну, насправді вона така собі, а в мене в цьому дуже багато досвіду, тому я можу оцінювати. Але буквально через секундочку він поправився і сказав, як взагалі можна такою конченою сіткою працювати. І знаєте що, для мене це дуже класно було почути, це класне підтвердження, тому що ми продаємо тільки отаку сітку, виробник Ferozit, її щільність сто шістдесят грам на один метр квадратний. Я особисто нею працював, мої бригади по утепленню нею працюють. І тому я продаю тільки таку сітку, тому що вона якісна, вона не розлазиться, як тільки побачила воду, вона чітко та гарно вирівнює поверхню. І ми продаємо тільки таке. Друзі, ми стараємося продавати хоча б сегмент середній або трішки вище середнього рівня якості. І я вам просто рекомендую, не купляйте дешевше, не купляйте то гівно, воно завжди вилазить боком.